Для виготовлення ляльки-травниці ми використовуємо сухий чебрець. Ось він зберіг свій аромат, дуже ароматний. Їм ми будемо наповнювати нашу ляльку. Також ми взяли цупку тканину, з якої будемо виготовляти. Тепер ми з цієї тканини вирізали круг діаметром 30 см, обмережили і отримали ось такий мішечок, який ми зараз і будемо наповнювати чебрецем. Ось він у нас такий гарний. Тепер ми вирізаємо квадрат із білої тканини розмірами 12 на 12 см для виготовлення голови. Набивати його ми будемо ватою. Зав'язуємо ниткою, і отака голова у нас вже вийшла. Тепер будемо робити груди. Груди робимо трошки з менших квадратів, вкладаємо чебрець, також заматуємо, перев'язуючи нитками. Ще два трохи менших квадратики робимо, ну десь розмірами 8-9 см. Також набиваємо їх травкою, це будуть у нас мішечки у руки. І так ми виготовили тіло ляльки, набите чебрецем, зробили голову, зробили груди, мішечки в руки, все це з тканин і заповнили їх чебрецем. Тепер будемо збирати ляльку. Зараз зв'яжемо груди разом і примотаємо їх до голови. Ось так у нас вийшло. І тепер ми будемо згортати крила білої тканини у руки. Перемотали руки червоною ниткою. Це ж оберег, то червоний, щоб відганяв злих духів. Ляльку треба прикрасити. Вдягаємо на неї тасьму, як нижню хустку. Вдягнули на ляльку вже фартушок і приготували хустку. Хустка повинна бути кольорова. Ось у нас вона з такими квіточками. Лялька вже майже вдіта, підперезаємо її атласною стрічкою. До рук прив'язуємо мішечки з травами. Ну ось наша лялька готова. Вона вся виготовлена з травок, вона пахне. Якщо її пом'яти, то вона знову буде мати сильний аромат. З нею можна спати, з нею можна гратися, її просто можна поставити для себе як оберіг.